Для тебе найскладніше в батьківстві з твоїм сином Левчиком?
А це терпіння. Як для тата, мені здається, як і для будь-якого батька, це терпіння. Не зриватися, не нервувати. А, і своїм прикладом а, показувати своєму сину, а, як вчиняти, як себе поводити, а, як проявляти свої емоції. І от е, дуже важливо, коли ти нервуєш, а, і, і не грати роль, що все насправді добре, але й тримати, втамовувати свої емоції. От.
Що ти робиш, коли Левчик, наприклад, не слухається? Ти можеш на нього якось там підвищити голос? Або от вас хто е, виконує роль, знаєш, доброго і злого поліцейського? Є такі моменти?
А, ти знаєш, ми якось е, це проговорили з Дашою, в нас немає там е, поганого доброго поліцейського, в нас є справедливі батьки, які безмежно люблять сина, але які з ним чесні. І, наприклад, е, ми збираємося в садочок, починає виридувати, не хочу, е, я йому чесно можу сказати: окей, е, тут безпечний простір, їжа в холодильнику, йому ще чотирьох років немає, звісно, він цього не робитиме, але я йому просто пояснюю, це твій простір, пульт там, е, я вдягаюся і тато виходить. Ні-ні-ні, тато, я з тобою. Я кажу, окей, тоді вдягаємося і все. Е, Я з ним абсолютно чесний.